Гучні затримання поставили на вуха столицю. Детективи НАБУ викривають безліч схем, до яких залучене оточення мера Віталія Кличка та депутати Київради. Незаконний розпил землі під контролем смотрящих Комарницького та Палатного.
За даними НАБУ, у 2023-2024 роках група незаконно заволоділа земельними ділянками на суму понад 11 мільйонів гривень та намагалась привласнити ще 6 земельних ділянок вартістю понад 83 мільйона гривень.
Розкрадання 60 мільйонів в департаменті соціальної та ветеранської політики під керівництвом Марини Хонди на допомозі тяжкохворим людям. Низка обшуків у КМДА та знахідки великих сум коштів невідомого походження у фігурантів справ.
Всього 2,8 мільйона і 130 тисяч євро.
Ми також звернули увагу на діяльність головного владного органу Києва та його департаментів і проаналізували тендери. Невже завдяки компаніям-улюбленцям, які доволі довгий час отримували ласі підряди, столичні чиновники відмивають кошти? Давайте це проаналізуємо у цьому випуску на каналі Kyiv City News.